Популяризувати здоровий спосіб життя та залучати усіх до спорту. Люди волі організували турнір із пляжного волейболу. Ініціаторами та учасниками змагань стали активісти партії «Воля». Володимир Монастирецький переконаний, завдяки таким турнірам буде покращуватись не тільки фізична підготовка партійців, але й командна робота.
Активісти, партійці волі бажають, щоб наша нація і наша держава розвивалася і в спортивному напрямку. І тому ми організували такий внутрішній турнір. Тому ми всіх підтягуємо на цей такий середній спортивний рівень. І хочемо, щоб всі дуже активно не тільки грали в волейбол, але й в футбол.
Волівці наголошують, прагнуть, аби нація і держава розвивалась в спортивному напрямку. Олег Ружило каже, пляжний волейбол у нашому регіоні не дуже розвинений вид спорту. Тому вони намагаються залучати до нього більше людей, зокрема молодь.
Команди, так як для початкового турніру, це нормально, це є в нас 6 команд. Організували по 3 групи, надвірнянські команди, приїхали команди з Пньова, команди з Старуні, тобто маємо вже 2 райони, Богородчанський, Надвірнянський, Франківська область, звичайно, у нас тут представляє.
Високі результати на полі показала команда Тетяни Кузик та Володимира Нагорного. Емоцій вони не приховують, кажуть, завдяки турніру «Воля до перемоги» відчули весь смак спортивного життя.
Це мій дебют гри в волейбол. Вперше я грав, а тим більше в пляжний волейбол. Але враження неймовірні, емоції зашкалюють. Коли ти біжиш, пісок тобі прямо в рот, тобі в обличчя сипеться. Головне дуже це підтримка, підтримка вболівальщиків, підтримка тих, хто в тебе вірить, хто там тобі махає, кричить «Таня, вперед!».
Приймаю участь з задоволенням, бажанням, великим бажанням. І в своїй команді маю такого дуже активного учасника, як Кузик Таню, з якою дуже непросто знаходитись на площадці і непросто грати. І суперники наші це дуже, дуже відчувають.
Організатори сподіваються, що вже з наступного року географія учасників турніру «Воля до перемоги» збільшиться не тільки в межах області, а й України. Також у планах волівців організувати змагання із інших видів спорту.